Друзі, вітаю! Давайте сьогодні, так як кожен стіл новорічний не обходиться без шуби, давайте сьогодні приготуємо разом з вами шубу. Нам потрібна цибуля, нам потрібна морква, нам потрібна ось така зелень, потім покажу для чого. Нам потрібні яйця, декілька штук. Нам потрібен сам оселедець. Нам потрібен столовий буряк, майонез, сіль, перець і оцет. Ну і нам потрібна ось така картопля. Друзі, давайте для початку закинемо нашу картоплю в кастрюлю. Я вже підготував воду. І також зараз швиденько закидаємо одразу моркву. І зараз візьмемо маленьку каструлю, я також поставлю варити яйця. А ви за цей час підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть, будь ласка, чи ви готуєте шубу на новорічні свята і взагалі на які свята ви готуєте салат шуба. Ну і візьмемо, приготуємо в нашій великій тарілці. Якраз буде класно, тому що взяв більше інгредієнтів спеціально під таку от величезну тарілку. Так, друзі, наша морква і картопля вариться. Давайте тепер поставимо з вами, візьмемо маленьку каструлю, поставимо з вами варити яйця. Так, а ви зацініть ще мій новий причесон. Оба, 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 ча. Як вам, напишіть в коментарях. Так, набрали з вами води для того, щоб варити наші яєчка. Ставимо на газ. Уф! Оце так буде. Так, аварія. Зваримо опять, тому що одне розбилось. Так, ну що ж, давайте тепер наріжемо наш оселедець. Я наріжу оселедець, в моєму випадку він буде кубиками. Можна полосками, як вам смакує, так і ріжте. Ось так сочно виглядає. Так, друзі, ось так виглядає наша рибка. Тут, як можете бачити, яйця варяться, картопля з морквою також помаленьку починає кипіти. А за той час я наріжу з вами нашу рибку. Спочатку наріжемо смужками, такими невеликими, для того, щоб було зручніше нам її їсти. І тепер на такі от маленькі кубики.
Так, ну що, риба нарізана. Наш оселедець ось так виглядає, сочно, соковито, смачно. І давайте тепер наріжемо з вами. Візьмемо з вами тарілку спочатку маленьку, викладемо нашу рибку, для того, щоб на дошці можна було нарізати нашу зелень. Ось виглядає так наша петрушка. В нашому випадку я взяв петрушку, тому що потім, коли ви зробите шубу, вже буде готово, її зверху просто посипати петрушкою для вигляду і для смаку. Давайте ось ці самі ніжки від нашої петрушки викинемо, тому що вони такі от, думаю, що вони не буде смачно, бо тому що воно таке грубе і товсте, і не дуже приємно буде їсти. А залишимо самі тільки стебла петрушки і нарізаємо. Швиденько. Раз, раз, раз. Друзі, для того, щоб не порізати собі пальці, поставте отак. Не ставте отак, не тримайте їжу вашу якусь або якісь продукти, коли ріжете, а просто ось так. І тоді ви абсолютно не попадете собі по пальцях. Так, друзі, ну що, я ось так нарізав класно нашу зелень. Так, друзі, ну що ж, беремо нашу цибульку. Ось так виглядає. Я замінив її, тому що попередню, яку я показував, вона трохи зігнила. І беремо, нарізаємо нашу цибульку на кубики. Спочатку ми її почистимо. Нарізаю цибулю кубиками, поки наші інгредієнти варяться. Ось таким чином, друзі, легко можна нарізати нашу цибулю. Можете поглянути, як я це роблю. Спочатку ріжу так, потім ось так посередині. І тепер швиденько на наші кубики. Коротше, взяли склянку, набрав води. Зараз додамо оцет. В моєму випадку буде яблучний, тому що я сьогодні був в магазині, купляв продукти на шубу, але забув купити. І так, плюс-мінус на око. Нічого страшного не буде. Ось тільки, я думаю, достатньо. Так, давайте беремо з вами нашу цибулю і заливаємо цим розчином, який я зробив з водою, оцет розбавив. І нехай собі постоїть деякий час, хвилин 10-15. Це для того, друзі, робиться, щоб цибуля стала м'якішою. Тепер давайте з вами знімемо цю шумку з наших яєць. І зараз також ще... А, ні, на картоплі немає нічого. Так, давайте глянемо, що там наша картопля з морквою. Як можете бачити, все кипить, вариться. І тепер, друзі, з вами натремо наш буряк. Зараз візьму терку і покажу, як і що і до чого. Так, давайте наш буряк відкриємо і покажу, на якій терці вам натерти його.
В моєму випадку я буряк купив вже готовий, щоб не запарюватись. Коротше, давайте з вами виберемо підходящий нам розмір, на якому ми натремо наш буряк. Давайте візьмемо трошки більший, ось цей, ось так виглядає. І натремо буряк. Добре, давайте натремо на ось такій терці. Я вже вам показав наш бурячок. Поки все готується. Так, буряк натер. Ось так все виглядає. То вже лишнє, то можна з'їсти, можна викинути по бажанню. Так, ну що, друзі, наші яєчка вже зварились. Давайте їх відставимо. Так, друзі, беремо з вами наші яйця, які зварились. Давайте злиємо з них воду і залиємо холодною водою. І нехай собі постоять декілька хвилин, для того, щоб вони трохи остигли і краще чистились. Так, давайте поглянемо, що там наша морква і картопля. Уф, пар. І ось так воно париться, так виглядає класно, смачно. За той час ось так нарізали бурячок, зелень, нашу рибочку. Тут наші яєчка стоять в холодній воді, чекають для того, щоб можна було їх почистити і натерти також на терці. Майонезик і сіль, перець. А тут, друзі, наша цибулька. Так, давайте тепер злиємо воду з наших яєчок. Витягнемо яєчка на стіл. Давайте почистимо. Для того, щоб легко почистити, друзі, просто стукаєте яєчками по столі або просто можна в руках ось так повністю пом'яти, і тоді легко знімається шкарлупа. Так, начистили з вами яйця. Ось так класно виглядає, дивіться, як вони прикольно крутяться в тарілці. І зараз ми їх натремо на терці. Так, тепер давайте злиємо наш оцет з водою з нашої цибулі. Наша цибулька стала, ну, вона відчувається, що вона вже м'якша. Давайте відокремимо наш жовток від білка, для того, щоб потім жовток піде для посипки зверху саму шубу, щоб прикрасити, а білок піде як четвертий слой. Потім пізніше я вам це все покажу. Беремо наш білок і натираємо на ось цій терці, нехай буде. Ні, давайте на грубшій. Давайте білок натремо на цій, а жовток натремо на дрібніший, для того, щоб можна було потім посипати. Натерли з вами наш білок. Ось так виглядає таким чином. Давайте тепер натремо жовток ось. Можна в цю тарілку, так що, так як вона поставить. Беремо з вами нашу терку найдрібнішу і натираємо жовток, для того, щоб потім можна було прикрасити нашу шубу. Так, натерли наш жовток, яким потім посипемо нашу шубу. Ставимо його в сторону. Давайте попробуємо нашу картоплю і нашу моркву, чи приготувалася вона, чи ні. Морква, звісно, тяжко попробувати, бо вона плаває, але...
Так, я думаю, що воно готове, бо тому що плюс-мінус легко заходить. Сильно готувати не потрібно, тому що воно розвариться і потім ви не зможете натерти. Так, майже до повної готовності. Тепер давайте, друзі, знімаємо нашу картоплю і моркву з плити. Зливаємо воду. Гарячу воду зливаємо і зараз залиємо холодною водою. Ось набрали води. Нехай наша картопля і морква остигає. Беремо ту саму тарілку, в якій будемо робити нашу шубу, але для початку її використаємо для того, щоб почистити нам картоплю і моркву. Шкірка з нашої картоплі. Буквально руками навіть не потрібно нічого, тільки візьмемо ножик для того, щоб можна було дочищувати, тому що не повністю вдається почистити руками. Ось так почистили нашу картопельку. Зараз повністю все приготуємо. Давайте почистимо моркву і зараз покажу, що далі робити. Так, картопля начищена з морквочкою. Давайте її натремо. Будемо натирати на грубшій терці. Так, натираємо моркву. І можна сказати, що всі наші інгредієнти готові. Зараз почнемо з вами викладати на тарілку слоями. Один за одним. Покажу, який перший, який останній буде. Так, друзі, всі інгредієнти наші готові. Тепер давайте беремо з вами велику нашу тарілку і будемо по черзі складати всіма слоями нашу шубу. Так, друзі, ну що ж, перший слой наш буде наша картопля. Беремо з вами ложку і викладаємо нашу картоплю на тарілку. Старайтесь не вимазати боки, тому що потім буде негарно виглядати. І просто ось так делікатно прижимаємо нашу картоплю в нашій тарілочці. Так, друзі, ось таким чином ми виклали нашу картоплю. Тепер давайте делікатно посолимо. Небагато, зовсім трішки. Тепер беремо майонез, відкриваємо і додаємо зверху. І по всій картоплі беремо, розмазуємо наш майонез.
Дуже багато майонезу не давайте, тому що на кожен шар, який ви будете робити, потрібен майонез. Якщо ви дасте дуже багато, то він просто буде вам занадто жирний. Так, тепер, друзі, наступний шар – це наша рибка. Викладаємо повністю нашу рибку. І ось так руки у нас чисті. Готуємо ми для себе. Якщо ви готуватимете вдома, не бійтеся, можете чистими руками все робити, тому що вилкою чи ложкою це дуже довго. Тепер беремо нашу цибульку і також викладаємо по нашій рибці. Цибульку візьмемо ось так трошки розімнемо, розпроваджуємо ось таким шаром. Тепер беремо знову майонез, знову ложку столову майонезу, можливо, там трошки більше, ось так, 1,5 ложки. І накриваємо. Давайте візьмемо з вами трохи більше майонезу, бо тому що тепер на цей шар вже воно починає заходити між цибулю і нашу рибу. Ось так ми покрили майонезом нашу цибульку. Тепер беремо з вами наш білок і також посипаємо, робимо з нього шар. Знову беремо наш майонез і тепер покриваємо наші яйця. Сподіваюсь, майонезу вистачить на наш салат, тому що в мене тільки одна баночка, так як я думав, що її буде достатньо. Так, друзі, білок покрили майонезом. Тепер давайте наступне. Тепер давайте беремо нашу моркву і також покриваємо нашу шубу морквою. І беремо знову майонез і покриваємо моркву майонезом.
І одразу формуємо наш салат. Починаємо вже плюс-мінус формувати, тому що це вже йде до закінчення. Так, ось так ми покрили майонезом нашу моркву. Тепер давайте викладемо наш буряк по моркві. Зверху по моркві і зараз також покриємо майонезом. Покриємо майонезом. Якраз оця банка майонезу на отаку велику тарілку повністю пішла. Пів літра майонезу на весь салат. Друзі, трохи з майонезом не вгадав. Думав, що буде достатньо пів літри, але, на жаль, для такої великої тарілки виявилось, що замало. Тепер давайте, знайшов в холодильнику ще майонез в упаковці. Давайте додамо його. Так, покрили з вами наш буряк майонезом. І тепер давайте наступне, це буде наш жовток. Прикрасимо нашим жовтком нашу шубу. Ось так виглядає. Тепер давайте посипемо з вами петрушкою. Коротше, друзі, от наша шуба готова, ось так файно вийшла. Якщо ви хочете приготувати по такому рецепту шубу на новорічний стіл або на якийсь стіл день народження, чи які там у вас свято, обов'язково готуйте. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал.
Смачно!
Поставте, будь ласка, лайк, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі.
Однозначно!
І далі буде ще більше нових крутих відео. Тому погнали!